Тайсон Ф'юрі без маски говорить про поразку Олександру Усику. Каже, що бій був близький, але свій програш усе ж визнає. Та порівнює цей результат із нічиєю проти Вайлдера. Тож, що далі для Джошуа? Схоже, що AJ не збирається боксувати найближчим часом, а на Дюбуа вже готовий потужний претендент. Це колишній чемпіон світу, і його бій проти Даніеля – це було би цікаво всім. Про кого мова та коли це все може відбутися? Партнер проєкту Favbet. Уже почали точитися чутки щодо майбутнього суперника для Сауля Альвареса. Ним може стати Кріс Юбенк, коментує його промоутер. Для мене є два поєдинки – це проти Канело і проти Конора Бена. Ми вже розпочали невеликі розмови про бій з Канело. Минулого разу ми були близькі до цього поєдинку. Вважаю, що цей бій цікавить Канело. Можете собі уявити прес-конференцію у Великобританії та США. Це було б абсолютно грандіозно. Якщо він колись битиметься у Великій Британії, бій розпродасть стадіон Уемблі. Для мене це номер один у списку. Якщо це все відбудеться, то Канело дедалі більше буде нагадувати такого старшого хлопця, який не хоче грати з однолітками і вибирає балуватися з незначно меншими хлопцями, ну просто тому, що йому так якось цікавіше, веселіше. Посудіть самі, серед його останніх противників були Геннадій Головкін і Джермел Чарло, а ще були чутки про Джермала Чарло, і всі вони номінально є представниками нижчих дивізіонів. Тепер сюди може ще й додатися Юбенк із середньої ваги. Хоча кого би Канело не взяв собі у суперники, всі скажуть окей, тому що не Канело вибирають, не Канело підбирають як суперника, ні. Це Канело собі вибирає того суперника або цього, і ніхто йому правила диктувати не буде. Ну, такий от він боксер. І будь-який суперник, якого оберуть під Канело, радо піде на цю пропозицію, тому що такі чеки в цьому дивізіоні можна зірвати тільки за бій з Рудим. На сьогодні я бачу всього пару достойних варіантів для Сауля. Перший довго лежав на столі, але Альварес так і не захотів боксувати з Бенавідесом. Настільки, що той задовбався чекати і пішов на дивізіон вище. А другий – це Бетербієв. Заради цього треба самому Альваресу піднятися, за те, яка мотивація – стати відразу абсолютом у новій вазі. От це було би потужно. Але по останніх рішеннях Рудого я сильно сумніваюся, що він на таке піде. Якщо все ж таки суперником Канело буде саме Кріс Юбенк, я бачу в цьому щонайменше один позитивний момент. Він полягає в тому, що британська публіка побачить справжню мексиканську зірку, тому що за всю свою довгу кар'єру Канело виступав лише у двох країнах – це Штати і це Мексика. І все. А я думаю, що запит на цього боксера, а це, ну, в якомусь сенсі боксер епоха. Я думаю, що запит на нього є і в інших країнах, тому він може приїхати і потішити британську публіку своєю присутністю, але не потішити, а засмутити тим, що поб'є їхнього бійця. І немає у світі більшого хейтера Канело, ніж епатажний промоутер Оскар Де Ла Хойя. Він же просто не пропускає можливості, щоб десь та й не зачепити боксера.
Бій Канело проти Юбенка розпродав би Вемблі, тому що британські вболівальники нічого не розуміють в боксі. Найчастіше за все Оскар дорікає Канело за те, що той уникає серйозних викликів і бере собі в опозицію легких суперників. Зокрема, каже за те, що той чомусь не боксує проти Девіда Бенавідеса. І, в принципі, Оскар Де Ла Хойя десь має моральне право говорити такі речі. Для передісторії, ці двоє раніше працювали разом, і саме компанія Оскара допомогла зробити ім'я Рудому, вивела його на топовий рівень та жирні гонорари. Але у 20-му році пара жорстко розсварилася, і відтоді Де Ла Хойя весь час підтрунює свого колишнього клієнта. Але на відміну від Канело, Оскар – це та людина, яка навпаки буквально шукала всі виклики, будучи профі-боксером. От я просто не пригадую жодного разу, коли Оскар когось би уникав. Він реально відбоксував, здається, проти всіх топових боксерів двох епох боксу. Пак'яо, Мейвезер, Хопкінс, Мозлі, Майорга, Гатті, Фелікс Тринідад, Хуліо Сезар Чавес, Камачо, Пернел Віттакер, Джон Моліна ставали його противниками в різний час. А дехто іще й не один раз. Тому з уст Оскара це не виглядає як якийсь безглуздий trash talk. 22 лютого шейхи готують іще одне топове шоу в рамках Riyadh Season. Попередньо була інформація, що це має бути матч-реванш між промоутерами Френком Ворреном та Едді Хьорном. І в цей же вечір може відбутися чемпіонська битва у хевівейті. Тренер Джозефа Паркера Енді Лі заявив, що його боєць буде готовий боксувати з володарем титулу IBF Даніелем Дюбуа. Відзначу, що якщо це протистояння все ж таки відбудеться в лютому, то воно не буде в рамках протистояння Ворена проти Хьорна, тому що обидва ці бійці належать вони на контракті з Френком Ворреном. І в принципі для промоутера це класна історія – дати хороший бій за непоганий чек і при цьому не втрачати чемпіонського поясу. Хоча і Паркер перебуває у цікавому становищі. Він тимчасовий чемпіон WBO, який забрав цей статус у Жанга Жилея. У китайця є право реваншу, але він якось взагалі не поспішає цим скористатися. І пішов відмудохати Вайлдера. При цьому претендентство від WBO не дає йому гарантії швидкого бою з чемпіоном. Він може перебувати у цьому статусі ще невідомо скільки. Натомість у Дюбуа є ще кілька місяців, коли він має право провести добровільний захист. Теоретично, якраз проти Паркера. Історія з реваншем Дюбуа Джошуа поки що на якийсь момент завмерла. Ентоні чітко заявив, що він не йде з боксу, що він не завершує кар'єру, але він не сказав, що точно хоче боксувати проти Дюбуа найближчим часом. Едді Хьорн недавно взагалі казав, що AJ в ідеалі має повернутися у травні. Дюбуа стільки чекати не буде, бо в нього там скоро може намалюватися і обов'язковий претендент. Тому гіпотетично бій Дюбуа проти Паркера – це потенційно дуже цікавий бій двох хевівейтерів, які останні роки класно прогресують. І тут є два варіанти: або Дюбуа покладе, або Паркер перебігає динаміта.
Однак про цей бій зараз можна говорити лише як про один із кількох можливих сценаріїв. Усе по-чесному. Тайсон Ф'юрі дав напрочуд адекватний коментар про свою поразку Олександру Усику. Якщо ви були розчаровані, чи були ви більше розчаровані після нічиєї проти Вайлдера, ніж після програшу від Усика? Ні, ні, я не був, ні. Знову ж таки, обидва бої досить близькі, тож якщо все близько, то завжди можна очікувати, що буде нічия або навпаки. І зрештою він виграв роздільним рішенням суддів, тож все чесно. Якби я отримав перемогу рішенням суддів, то теж було б усе чесно. Він виграв цей бій на частку котячого вуса. Ось і все. Що я міг зробити наприкінці бою? Я думав, що переможу. Не було якщо, але, можливо. Він отримав свої 10-8 у дев'ятому раунді. І, ймовірно, саме це змінило результат бою. Думаю, що б я не зробив після дев'ятого раунду, все було б так само. Я знаю, що йому віддали 11-й раунд, а мені 12-й. Якби я виграв один раунд, він все одно не закінчився б нічиєю. Він все одно отримав би перемогу рішенням, тому що дев'ятий раунд був 10-8. І це було ніби головним моментом бою. Якщо ви подивитесь хайлайти, то побачите лише те, як мене прибивають до канатів приблизно 30 секунд. І таким не був весь бій. Ви розумієте, що я маю на увазі? Але вони цей момент використовують, тому все чесно. Чесно по відношенню до Усика, його родини і всіх інших. Вітаю! І якщо я мав комусь програти, то я радий, що це був Усик, тому що він богобоязливий християнин, він хороший сім'янин, тому все чесно. Скажу одне, перемога в першому поєдинку – це дуже круто, але це поки що ніяк не гарантує реально якоїсь переваги в реванші, тому що Тайсон Ф'юрі ще ніколи не був у статусі, коли йому треба відіграватися. Ми ніколи не бачили його в такому становищі і невідомо, яким він буде. Скажу точно, що він став ментально більш стійким, ніж той Тайсон, який переміг Володимира Кличка. На нього потім звалився колосальний успіх, і він просто поплив. Ні, це вже інший Тайсон. Буде складно, буде цікаво, і я топлю за те, щоби цей бій не переносили. Кінець року – це прекрасний час, аби повторити головну подію в боксі. На сьогодні все. Не забудьте підписатися і натиснути на свій лайк, якщо вам сподобалося це відео. З вами канал Тайк Майсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!